Кожен звести ярмарку, не втратив можливості поспілкуватися з депутатами, розказати про насущні проблеми, поділитися переживаннями та попросити поради. Люди дуже раді, перш за все побачити когось із у свій празник, когось із представників, ну із вищої гільки. Це потрібно робити. Перш за все, потрібно робити, і потрібно приймати участь не тільки. Ну, і другим народним депутатом. Це перш за все сприяє і, і настрою, ну, і, і піднесенню, і общій культурі. Оце таке. Уважно оглянувши ярмарок, Олег Ляшко заходив до гостинного дворику кожного учасника, з непідробленим інтересом розглядав, з чим приїхали його учасники. А господарі свята ну, ніяк не хотіли відпускати народного депутата. Просто так. тільки Тавшись тому гостинно запрошували його на подвір'я, пригощали і печеним, і вареним, і справжніми українськими млинцями.